Дорогі в Христі, наш митрополит Владика Ігор просив, каже, мене, щоб його представити сьогодні на цьому нашому вечорі Белзі. Всесвітлішому отцеві Олексію Яворському, слава Ісусу Христу, всесвітліший Отче Олексію. Щиро дякую за ваше ласкаве запрошення прийняти участь у святкуванні громади парафії Перенесення мощей Святого Миколая в місті Белз, що має відбутися 21 червня 2015 року. На жаль, не зможу особисто прибути на вище згадане святкування, оскільки маю попередньо заплановані інші заходи. Єднаючись з вами в молитві, бажаю вам, вірним парафії Перенесення мощей Святого Миколая, усім мешканцям Белзу гарного свята. З молитвою та архірейським благословенням Ігор, архієпископ і митрополит Львівський. Нам сьогодні дуже важливо поглиблювати нашу історичну пам'ять. Це намагався сьогодні і заторкнути у проповіді, адже інші народи, які себе поважають, дуже плекають цю пам'ять. Доводилося декілька разів бути у Варшаві. І там часто проводяться екскурсії вулицями цього міста. Багато є школярів, студентів, де вони вивчають сторінки своєї історії. І чому би таке не започаткувати і у Белзі? Адже тут саме почалися великі події для нашої церкви. Отож і поглиблюємо нашу історію. А якщо ми будемо плекати нашу віру, історію, ми обов'язково переможемо. До перемоги вже небагато залишилося, але, звичайно, ще треба чимало зусиль докласти. Дорогі в Христі, сьогодні до вас також нашого монастиря прибув брат Петро. Він недалеко від вас мешкає, дуже близько від Белза, за Калабанією. Знаєте, що таке Калабаня? Це є Атлантичний океан. Він за 12 тисяч кілометрів. Він народився в Аргентині. Його, звичайно, коріння є з України. Тепер він навчається в нашій семінарії.
Звичайно, поглиблює нашу українську мову, і він би хотів до вас дуже коротенько звернутися. Брате Петре, ходи сюди.
Слава Ісусу Христу! Мені дуже мило, приємно бути у вашому місті. Тут я торкаюся рідної землі та її багатої історії. Мене звати брат Петро. Я народився у Аргентині, але тут в Україні, є моє коріння. Адже тут народилися мої дід та бабуся. У Аргентині я вступив до монастиря отців Василіян. Тепер я навчаюся у Василіянській семінарії у Брюховичах біля Львова. Щиро вітаю вас. Слава Україні!
Навіть так далеко і знають, що треба казати і коли треба казати. Отже, зараз я до слова запрошую декана Богословського факультету Українського католицького університету отця диякона Романа.
Слава Ісусу Христу! Знаєте, наш президент Українського католицького університету владика Борис Гудзяк, який зараз є єпархом для українців, греко-католиків у Франції, з осідком у Парижі, і також його юрисдикція поширюється на країни Бенелюксу, Швейцарія, Нідерланди, Люксембург, просив мене передати вам величезне вітання. Знаєте, він як науковець працював довший час, власне, над історією і генезою Берестейської унії, яка і створила нашу Українську греко-католицьку церкву у 1596 році. Тож величезне вам вітання від нашого президента Українського католицького університету владики Бориса Гудзяка з Парижу. Знаєте, може, я почну в такий дуже простий спосіб. Знаєте, сьогодні дуже погожа, гарна днина. Всі люди десь займаються своїми справами, були зранку в церкві, почули недільне Євангеліє і собі живуть простим, простим життям. Але я хотів вам сьогодні, може, в якійсь такій перспективі Глобальніше і представити те, що відбулося 425 років тому тут, у Белзі. Тоді, у цьому княжому, гарному, красивому містечку. Рівно 425 років тому, майже цього місяця, майже цього дня, хоч історія нам залишила дуже скупі дані про те, що відбувалося тут, але ми знаємо одну річ напевно, що сюди з'їхалося кілька єпископів, які мали ініціативу, які в складних буремних обставинах, до речі, схожих до сьогодення, коли була загроза зі сторони Московії, обговорювати проблеми своєї церкви і дивитися, як можна знайти розв'язки, як можна знайти виходи з тих проблем. І, власне, ці єпископи, які зібралися тут у Белзі, думали про те, як їхню церкву, Київську митрополію, нашу Київську церкву, з'єднати з Римським апостольським престолом. І паралель в сьогоденні є очевидна. Ми також сьогодні відчуваємо загрозу зі сторони нашого східного сусіда, відчуваємо тиск того, що ми чуємо з екранів, як «руський мір», і хочемо щось протиставити цьому. І те, що ми можемо протиставити, це те, що з часу Берестейської унії, з часу поєднання з Римським апостольським престолом була ця Славія Уніта, або церква, яка була в єдності з Римським апостольським престолом. Сьогодні Белз маленьке містечко, і ми лише бачимо ці величні храми, деякі з яких поруйновані. І справді 19-20 століття було надзвичайно несправедливим до цієї землі. І ще багато треба зробити, щоб відродити і зробити справедливою історію до цього краю. Але те, що ми бачимо, воно нас повинно надихати, особливо молодих людей, які сьогодні так доволі численно, я би казав, були у церкві, маленькій церковці, яка також є історичною і від якої сяє ця намоленість вікова. І може хтось з вас, сидячи тут, Перейнятий своїми буденними клопотами, не усвідомлює, яку колосальну роль це маленьке княже місто відіграло в історії церкви, і не тільки в історії церкви, а в історії взагалі Східної Європи. Звідси почалася ініціатива об'єднання церкви, повернення її до Римського апостольського престолу, до тої колиски, як ми тепер кажемо, Володимирового хрещення, коли церква була ще не розділеною, коли Рим і Константинопіль між собою не ворогували. І рідко хто з нас зараз усвідомлює, наскільки важливою була роль греко-католицької церкви в історії України і Східної Європи. Уявіть собі, що з часу прийняття Берестейської унії у 1596 році Київська митрополія, наша Київська рідна церква, охоплювала територію сучасної України, сучасної Білорусі, сучасної Литви, частини Польщі і частини Росії. Уявіть собі, яка це величезна, величезна церква. І навіть єпископи, які приїхали сюди до Белзу, один з них мусив їхати сюди з Новогродка, з Білорусі, один з Пінська, також з Білорусі. Хтось мусив їхати з Волині, з Володимира, хтось зі Львова, і це було найближче, але митрополит Рогоза мусив їхати з Стольного Граду Києва. Уявіть собі, це був центр тої величезної території, яка тоді називалася Київська митрополія, і яку 19-20 століття звузило через імперські претензії до Галичини. Ми втратили цю таку загальну європейську